Лінія фронту. Максим Комаренко, заступник командира стрілецького батальйону 58-ї мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Пане Максиме, вітаю.
Бажаю здоров'я.
У нас збір на дрони для вашої бригади. Я зразу прошу звернути глядачів увагу і на номер картки, і на оцей QR-код. А поки що почнемо з того, що, наскільки я розумію, певний час на вашому відтинку фронту було затишшя, але росіяни знову поперли. У нас є відео, як ви відбиваєте одну з атак. Можете сказати, будь ласка, наскільки росіяни техніку застосовують часто зараз під час цих штурмів?
Ну, не можна сказати, що у нас було затишшя. В основному просто це були штурми малими піхотними групами без застосування великої кількості техніки. Але останнім часом можна сказати, що фактично почався літній наступ росіян, тому що велика кількість техніки, велика кількість піхоти, велика кількість дронів постійно пробує атакувати нас. На відео зараз якраз ви бачите, це один із штурмів, який був день назад, де була відбита велика кількість штурмів на напрямку відповідальності 58-ї бригади. Було знищено близько десятка техніки на підступах до державного кордону та разом з піхотою.
Це вони з Білгородщини наступали?
Вони наступали так по лінії фронту з Білгородської області.
Угу. Які дрони зараз потрібні? Тому що коли ми просимо зібрати гроші, завжди цікавимося, що саме зараз в пріоритеті. Розвідники, бомбери, FPV.
Враховуючи те, що війна стала війною дронів, тут не можна відокремлювати, що потрібно чи розвідники, чи бомбери. Потрібні будь-які дрони, в тому числі нам, про що ми говоримо про збір, це в першу чергу розвідувальні дрони «Мавіки» і комплектуючі до них. Це пульти, це скиди, це різні деталі, які потрібні для ремонту цих дронів.
Я просто найчастіше зараз чую, що потрібні не самі дрони, а більше комплектуючі, вся оця периферія, яка їх стосується.
Абсолютно, абсолютно вірно.
Та це означає, що дрони є, просто їх треба допилювати?
Ні, це означає, що дрони – це розхідний матеріал, і під час роботи дронами щось зламається, щось виходить з ладу, і потрібно постійно їх ремонтувати, замінювати деталі.
Пане Максиме, а як би ви оцінили зараз співвідношення сил у небі дронівському на вашому відтинку фронту?
Ну, небо я б не став ділити лише на дрони, я би ще додавав туди авіацію. Безумовно, на даний момент перевага за ворогом, тому що це в першу чергу це авіація, це каби, це велика кількість дронів, це велика кількість дронів на оптоволокні ворожих. Ми, безумовно, працюємо, боремося з цими дронами, але, як відомо, Боротися з дронами на оптоволокні набагато важче.
30 тисяч уже зібрано. Дякую всім і кожному, хто зараз долучається до цього збору. А з нашого боку дрони на оптоволокні, пане Максиме, є?
Так, звичайно, ми використовуємо дрони на оптоволокні. Це вже не новина ні для кого. Безумовно, якщо раніше можна було говорити, що лише ворог використовує дрони, то ми достатньо таки швидко адаптувалися і вже повноцінно використовуємо. Люди вчаться, приходять в підрозділи вже навчені люди, і працюємо, знищуємо ворога за рахунок цих дронів.
Зрозуміло. Дякую дуже усім, хто долучається до цього збору. 30 тисяч – це була остання цифра, яку я почув, але 40, ось уже 40 тисяч. Дякую також пану Максиму. Нагадаю, це був Максим Комаренко, заступник командира стрілецького батальйону 58-ї мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. І поки є ще якийсь невеликий час, я ще раз закликаю, будь ласка, підтримати бригаду. Вони на Харківщині відбили, як ви бачили, оцей шматок відео, черговий російський наступ Сумщини, в якому росіяни вже почали використовувати і важку техніку, що, в принципі, зараз не так часто відбувається на лінії фронту. Це означає, що далі сунуть і далі пробують розвивати оцей успіх свого літнього наступу. І завдяки вашим донатам їх можна зупиняти значно ефективніше. Далі в